Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Таня, і тут я показую будні мами з двома дітьми, як я намагаюсь балансувати між роботою, сім'єю та побутом, і також купою моїх творчих захоплень. Сьогодні буде трошки мамського контенту, трошки творчого, пройдемося по магазинам, а також покажу, який я накрила стіл на день народження мого чоловіка. Всього потрошку. Сподіваюсь, вам буде цікаво і залишайтесь зі мною. Нас так гарно, коли сідає сонце, будиночки підсвічуються таким помаранчевим кольором. І ось цей сосновий бір, який поряд з нами росте. Така краса. Що? <laughs> Міланка, це мама втекла на терасу дивитись на захід сонця, доця? Тут у мене ударна доза вітамінів. Це квасок. Буду варити зараз зелений борщик. Тут уже зварився у мене бульйончик, м'яско зварили, зараз додам картоплю. Також кидаю морквочку, лавровий листочок. Я вже посолила бульйон і чекаю, поки це все пропариться до готовності наших овочів. Тут у мене ще дещо смачненьке, це ось такий ось букет черемши. Я покришила 4 яєчка, зараз покришу туди черемшу, перемажу сметанкою, підсолю, і це буде просто вау! Який смачний та вітамінний салатик до картопельки. Просто пісня. Я впевнена, що в ній просто гори вітамінів, і це саме те, чого я зараз потребую. Тож, нарізаємо, перемішуємо, смакуємо. Так, на 4 яйця 2 пучка це було забагато, тож використала один пучок черемши і покришила зовсім трошечки кінчиків, закину зараз у борщик зелений. Ще тут у мене нарізана зелена цибулька, це домашня мамина, яка виросла у неї на балконі. Чомусь ця цибуля якась супер-супер кусюча. Якщо чесно, то в салаті я її прям не можу, вона дуже сильно печеться. Тож кину трошечки так само у борщик. І мені здається, що я вже вся прям просто в передчутті того, яка це все буде смакота.
Проварюю буквально хвилиночку і буду вимикати. Ще хочу показати ось такі судочки. У мене є два таких великих літрових і два ще маленьких по пів літра. Ось такі, от бачите, тут така решіточка, там водичка стікає зайва. Це взагалі для зберігання, ну, от зелені, фруктів або ягод. Дуже класно зберігати літом ягоди після того, як помити. Такий ось судочок, і вони і не гниють, трошечки якось провітрюються. Чого вартує 5 хвилин тиші вдома з маленькою дитиною. Та-дам! Що робимо, доця? Чистимо цибульку. Да, Міланка? Ти так от чистила цибульку, да? Давай тепер складай, доця, цибульки на місце. <laughs> Куди ти? Обніматися прийшла. Ось так. Зараз будемо пилососити. Зараз така пора року, що погода змінюється кожен день, то дощ, то сонце, то ледве не сніг. Але у мене були справи в місті, мені потрібно було йти на мої творчі закупи. Я була у художньому магазині, і там я побачила ось таких класних трьох ляльок. Це також авторські ляльки, хтось це все виліплював та розписував вручну. Я не знаю, чи вам таке подобається, але я насправді в захваті просто від тої кількості деталей, які присутні. Я вважаю, що це, справжній шедевр, просто починаючи від задумки до реалізації. Ви просто подивіться, скільки тут деталей, як все продумано та класно виконано. Потрібно було мені купити пастель. В одному з якихось своїх відео я говорила, що мені не вистачає кольорів для моїх темношкірих лялечок. Тож потрібно було поновити запаси. Ось такий от невеличкий набір я купила. Я сподіваюся, що ці кольори гарно підійдуть до темного мого пластику. Також мені потрібно було оновити трошки запас моїх тканин для пошиття одягу. Це також спеціалізований магазин для творчих людей. Тут такі тканинки, бачите, на будь-який смак, скільки хочеш, є кольорів, варіантів. Очі просто розбігаються, і я просто ніколи не можу вийти з такого магазину з пустими руками.
Я вже вдома в себе за своїм столом і покажу, що я купила у магазині тканин. Я в своїх комплектах для ляльок використовую декілька тканин. В основному це якісь такі яскраві, кольорові і обов'язково це мають бути тканинки з мілким малюнком. Ну, це зрозуміло, да, щоб масштаб був відносний до того, якого розміру, власне, мої лялечки. Тому що, наприклад, ось ця тканинка, я вже бачу, що вона досить такий малюночок крупненький і не всім розмірам моїх лялечок підійде, але я взяла, тому що мені дуже сподобалась кольорова гама. У мене сьогодні такі закупи з відтінками червоного, тому що саме червоного кольору чомусь у мене в тканинках дуже сильно не вистачало, прям майже нічого не було. І щоб якось урізнобарвити наряди для своїх ляльок, я купила ось такий ось наборчик. Мені здається, що по гамі вони дуже класно всі один до одного підходять та поєднуються. Хочеться шити постійно з одних і тих самих тканин, тому що елементарно просто фотки виставляти в Інстаграмі або на eBay нудно і все здається таким начебто одноманітним. Тож потрібна різна тканинка, бачите, ще ось така. Ця мені дуже-дуже-дуже подобається. І ось так дуже класно підходить і зелена до неї, і ось ця червона дуже класно підходить. І ще ось така теж підходить сюди. Зелений і червоний. І що хочу вам сказати, звісно ж, в таких магазинах творчих ці тканинки, блін, вони дуже достатньо дорого обходяться. Це тобі не піти в магазин тканин, де ти можеш відрізати найменший такий шматочок. Якщо мені якась тканинка там подобається, я завжди купую, тому що так набагато дешевше. Просто відрізають вони мені 30 см, це мінімальна кількість тканини, яку вони мені можуть продати, відрізати, і я уходжу задоволена. Але проблема в тому, що у людських магазинах тканин дуже малий вибір саме ось таких з малюсіньким-малюсіньким, якимось таким мілким, ніжним, ненав'язливим малюночком вибір невеликий, тож мені доводиться досить часто шопитись в таких спеціалізованих магазинах. І дуже класно, що у нас у Вінниці один такий є. Кажу, над чим працюю, це такий мій суп-набір. 6 комплектів і ще один у мене десь там ще окремо в коробочці. Одразу хочу спробувати такий ось варіант роботи, коли я, скажімо так, як конвейер працюю спочатку Друкую та збираю детальки всі, ну, якусь таку типу невеличку партію. Роздрукувати, зібрати, потім розпис, потім парічки, потім вже шити одяг. Можливо, так якось справа піде швидше, знаєте, щоб не відволікатися, не перескакувати з однієї з одного якогось типу роботи на інший. Пробую ось такий варіант. <laughs> Попрацювати як маленька міні-фабрика. Подивимося, що з цього вийде. Також була у магазині yuki. Мені здається, що це все ж таки мережа, і ці магазини є у багатьох містах, і там, також представлений декор до Великодня. Ось такий зайчик поїхав зі мною, мені якраз не вистачало такого зелененького до моїх керамічних зайців, щоб також трошки урізноманітніти. Є ще ось такі зайці та ось такі, хто це, боже, курчатка. Але вони якісь дуже вже дитячі. Мені такі не підходять до інтер'єру. Ось такі дерев'яні прикраси, дуже класні. Ну і ось такі. Ну, взагалі, дерево, мені здається, воно дуже класно поєднується із будь-яким декором. Цього зайчика чомусь червоні очі, напевно, він не виспався. Чи то були щічки, я не знаю. Ось такі милі зайченята, вони зроблені із полістоуну. Ось така ось статуеточка. І в цьому ж магазині я поміряла ось такий костюм двійка, це штани та жилетка. Дуже мені сподобалося, як це все виглядає разом. Я не знаю, як вам, пишіть в коментарях. Мені здається, що це досить стильно та й досить зручно. Класно буде ось так з футболкою та з кросівками. Але, на жаль, найменший розмір, який тут представлений, це S, на мене був дуже великий, як брюки, так і жилетка. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам, мені сподобалось, і, напевно, я буду шукати щось схоже. Тут показую, що на мені була футболка, джинси та ось ця синя рубашка у клітинку, а Міланка була в такому прикольному чорненькому спортивному костюмі. Далі ми з нею пішли гуляти, були у парку, Міланка була супер активна, набігалась, наскакалася. В принципі, я з нею також. Це був один із перших таких днів, в яких погода була не просто весняна, а прям така, знаєте, літня. Тож ми отримали з нею масу задоволення. Встигли також цей день з'їздити на базар, у нас був шопінг. З одного боку і прикольно, і не прикольно їздити на базар таким великим циганським табором. Ну, ми без Міланки нікуди, Тимофія можна було залишити вдома, але йому потрібно було також прикупити кросівки, тож взяли його з собою в якості няньки. Де картоночка тут є?
Нема.
Нема картоночки. Сьогодні були на базарі, згадали цей вайб, коли На картоночку стаєш для того, щоб поміряти джинси. А, знаєте, це таке все моє дитинство пройшло, якщо щось треба було купити, то їхали на базар. І давно, насправді, дуже не були на базарах, все якось по магазинах, а це треба було чоловіка трошки привдіти, тому що весна, а він якось так <laughs> поізносився. То поїхали на базар і, ну, блін, так прикольно. Купа людей, така була класна погода, купа людей собі гуляє, багато прикольних модних речей. Трошки його приоділи, і цей прикольний вайб, коли там декілька годин по базарі лазиш, якийсь там пиріжечок перехопиш, кавуську десь там попили. Мілана, звісно, витворяла просто тирло, вона там зірка, де б вона не була, вона усюди зірка, привертає до себе увагу, бігає, сміється, щось там падає. Декілька годин ми провели на тому базарі, так втомилися. Але дуже класна все одно погода, тож хочеться трошечки прогулятися, вийшли в парк. Сьогодні повно, просто повно народу і дуже класний настрій через те, що така погода навіть не весняна, я б сказала, прийшла не весна, а якось так раптово дуже прийшло літо. У нас 25 градусів. Я сподіваюся, що ви також дуже класно проводите свій час. Ну що, будеш з'їжджати з горки? Давай! Давай! Клас! Тут Міланка вигляділа собі кавалера на цій каруселі, придивилася до хлопця, прям заглядала йому в очі. Це вже з нею не вперше, вона взагалі дуже любить діток. І в неї буває таке, що вона прям підходить до когось, дуже хоче знайомитись, обніматись. Одного разу навіть в якійсь дитячій кімнаті вона до хлопчика підійшла, почала з ним обніматись, він розплакався, побіг до папи, той його втішав, казав, що подивись, яка файна баришня до тебе прийшла знайомитися, ти розплакався. Ну, тобто вона така дуже контактна дівчинка, хоч вона все ще поки що не ходить у садочок, але я насправді дуже сильно сподіваюся, що там їй буде цікаво у колі діток, адже вона їх дуже сильно любить. Дикий звірюга. Диви, зараз як вхопить тебе за носа, будеш знати. Йолки-палки! Це що, він мене залякує чи що?
Думаю, да.
Типа, геть, геть, тут моя хата. Понаїхало тут.
Давай крилами, як ти робив.
Ні-ні, він явно бикує чисто до мене.
Цей оранжевий цвіт.
Який оранжевий цвіт? Алло, це рожевий.
Телефона.
А.
О-о-о-о-о.
О-о.
От так от він мене.
Да, ми знаємо, що ти тут главний. Успокойся, ёшкин кот.
Давай.
Ну все, все, все. Не психуй, не психуй.
Оце, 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 оце.
От мені прям цікаво, зараз він вхопить тебе за носа, будеш ходити на роботу з перебінтованим носом і розказувати людям, що це не жінка тебе так, <laughs> а папушка.
Коті папушка.
Ближче, ближче нос.
Коті папушка, це дикий звір.
Так, хто дивиться, робимо ставки в кінці відео. <laughs> Чи гльогне таки ця папушка мого чоловіка за носа, чи ні? Дурбесило, чесне слово.
Хто?
Ти.
А чого я? Я граю з попугайчиком.
Якщо б ти хоча б пальця туди сунув, а ні, носа.
Він боїться пальця.
А носа твого, значить, не боїться.
Молодець. Ти такий орел.
Я, наприклад, роблю ставку, що він таке тебе гольне.
Орел. Орел. Такий дикий.
Двобій.
О, да, на мене жопкою жопкою.
Це було презрительно достаточно.
Чому? Я, мене крила мені.
По-моєму, він тебе соблазняє, ні? Тобі так не кажеться?
Мені теж я хотів поняти, що він хоче від мене. Чи він хоче мене тарабанькнути, чи він хоче мене вкусити, чи то і друге.
Я думаю, що він хоче одновременно зробити з тобою все.
Все?
Все хороше і нехороше.
Так. Любиш пожорстче.
Це ми були в мами чоловіка, в неї там живе папушка, і взагалі в чоловіка був день народження, і в нас були гості. Я вам тут показую трошечки, що я встигла наготувати для гостей. Зняла для вас тільки трошечки процесу приготування, тому що насправді, коли гості, я майже ніколи не встигаю нічого знімати. Тут, дай Боже, щоб встигнути нафарбуватися та прийняти душ. Але, кому цікаво, я пущу по екрану список блюд, які я приготувала, просто щоб ви знали, що у нас було на столі. Змішала домашній сир, чесник, кріп, трошки сметанки. Це все перемішаю, використаю як намазку на лаваш, а зверху викладу вже шматочками сулугуні і помідорку. Зараз покажу. Начинки кладу не дуже багато, тоненьким шаром розмазала, чисто так для соковитості. Тому що моя ця постійна проблема, коли начинки так багато, що в мене не скручуються то роли, то з піци все вискакує. Я знаю цю свою проблему і намагаюся трошечки її контролювати. Далі зверху сир сулугуні і томат. Ось такі два лавашики можна було запікати на мангалі, на решітці, але, якщо чесно, <laughs> він постійно там розвалюється. Тож буду запікати просто в духовці, прямо так от на пергаменті, і покладу зверху, змащу трошки вершковим маслом, щоб була така шкірочка підрумянена, і буде дуже смачно. Гаряченькі, вони завжди смачні. Тут в кадр попала <laughs> брудна миска, кажу ж, спішу.
Так що трошечки не до контенту. Так, готуватиму картоплю, запечену в спеціях та сухариках з чесничком, ну і в олійці. Для цього спочатку порізала брусочками такими і відправлю, замість того, щоб не варити, відправлю у мікрохвильовку на десь хвилин, напевно, 8. І вона буде така напівсира, напівготова. І потім уже все обмажу у спеціях, розкладу на декові, покажу, що буду робити з нею далі. Зараз сиру картоплю, пакет цей зав'яжу і відправлю на 8 хвилин у мікрохвильову пічку. В цьому пакеті додала сухий чесник, олійку, сіль, паприку. І зараз це все гарненько перемішаю і викладу на деко. А, і ще зараз сухарі. Останні 2 дні я займалась тим, що перебирала зимні речі, ну, доставала літні, весінні речі і ховала зимні речі. Наша шафа поки що виглядає ось так. Це поличка Тимофія, це Віталіка, це моє, тут речі чоловіка з Тимофієм, там поховала те, що нам вже не потрібно, ну, не сезонне, да? Те, що тепле, те, що потрібно сховати до зими. Так само і там зверху те, що треба сховати, і тут теж те, що треба сховати до холодної пори року. Це в мене сумка з такими купальними всякими штуками, там купальник, парео. Ми купаємося в басейні нашому такому розкладному невеличкому перед домом. Тож ці речі мені, я сподіваюся, дуже скоро знадобляться. І тут от мої лонгсліви, тут футболки, тут спідниці, тут дві сукні, які мені потрібно віднести в ремонт. Тут ось так шкарпетки і білизна. Тут домашній одяг ось такими коведликами поскладала. Проблема в тому, що в нас є в наявності для речей тільки оця шафа, і немає шафи там, по типу, як у нас в спальні, в Тимофія, у Міланки, цього всього у нас поки що немає, і всі речі наші туснячаться такі в тісноті у цій шафі. Тож дуже насправді незручно це все розміщати, це все ховати. Я вчора вбила на це цілий день, те, щоб поховати, перебрати ці речі. Там багато речей зараз у мене просто гора речей лежить перед пральною машинкою, потрібно все перепрати та також поховати.
Я сподіваюся, що коли у нас уже буде у кожного своя повноцінна шафа, якось буде з цим справлятися легше. Мені цікаво, всі вже, дівчата, зізнавайтеся, чи вже всі поховали свої речі зимні, чи ви вже подіставали свої якісь весінні, літні наряди. Тут у мене мої піджачки, такі типу курточки, які я вдягаю у осінньо-літній сезон. І ще трошечки речей у гардеробі. Ну, це таке, знаєте, гардероб. Я б навіть не сказала, що це гардероб, це таке щось середнє між гардеробом та кладовою. Там у нас зверху все для Нового року, ялинка, підставка під низ, іграшки. Тут коврики для занять. Тут висять куртки, там я вже поховала зимні такі речі, тут ще мої сукні висять і якісь запасні, це памперси Міланині, запасні зошити для Тимофія, ручки зошити. Тут корм для тварин, там коляска, це просто капець. Тут трошечки зимового одягу та взуття. Тут теж полички зі взуттям. Ось і ось. А там уже, знаєте, таке, це повільно перейшло в кладову якісь, я не знаю навіть що, щось таке, там якась одна поличка чоловіка, якісь його прибамбаси, насоси, ще щось. А тут пусті банки, а тут взуття, тут мої сумки, а тут речі, які Міланка ще чекає, щоб підрости до них. Нам багато що віддають, і, ну, багато що віддають на виріст, і воно чекає свого часу, коли вона буде це все носити. Ось тут взуття, яке ми носимо. Тут всякі теж прибамбаси чоловіка, всякі болтики, всяка ерунда, тут шапки. Ось тут знизу такий ящик, тут Міланкин домашній одяг. Бачите, як незручно, це просто треба винести. Сміття сухе, чоловік завтра вивезе. Поставила сюди, щоб Міланка не розпотрошила. Дуже незручно, коли недостатньо місця для зберігання. Що ти? Що, даєш про себе знати? Давай їж. Цими вухами, як вертольотами. Місць не вистачає і все якось так не вдається розкласти гарненько, знаєте, щоб були органайзери, там все так класно розкладено. Поки що отак все шарами одне на одному, тому що мало місць для зберігання. Але все буде скоро, я в цьому впевнена. Просто це такі тимчасові, я б навіть не сказала, що труднощі, а незручності. Не знаю, для чого я вам це показую. Класно було б, звісно, показати відео про те, як я супер чудово організувала свою гардеробну, але ну блін, ну, от так.
Але поки що так, тож, ну, показую, щоб, можливо, коли я вже класно дійсно організую, було видно різницю. Так, це що, цю поличку я ще до кінця не розібрала, точніше я розібрала, але не поховала. Це Тимофій грається якісь залишки труби. Віталік використовує. Тимофій, коли грається з нашою хом'ячихою Жозефіною на диванчик, коли він її бере, то він їй там робить всякі такі ці лабіринти, з міланиних конструкторів складає, їй такі кімнати робить. І вона там бігає, декілька годин вони там можуть, вона навіть там спить, їсть, грається, а потім він її заносить назад. А це знайшла, перебирала прямо, знаєте, аж серце защемило. Це гамачки, рушнички, які я стелила нашим пацючкам. Не можу виконати, бачите, воно все таке погризяне, ну це колись був такий гарний будиночок, хутром всередину, такий, типу, як куполом. І тут була ще був шар тканини, це було дно, але пацючки <laughs> зробили свій дизайн, відгризли повністю дно. Ну і, звісно, погризли, але це, ну, вони так люблять, вони гризучі, вони гризуть усе, що їм попадеться, тож я навіть це якби не сприймаю за порчу, це була їхня клітка, їхні меблі, робили, що хотіли, але якось так прям дуже сумую за пацючками. Не викидаю, сховаю, тому що, ну не знаю, напевно, ще колись матиму пацючків, хоч і дуже важко їх втрачати, вони дуже мало живуть, вони дуже класні, я дуже сильно до них прив'язуюсь. Але зараз точно ні, тому що зараз і діти, і собака, і коти, і це все якось, коротше, на пацючків точно не буде часу, але, можливо, потім. Дякую всім за перегляд моїх відео, дякую всім, хто ставить лайки та пише коментарі. Це для мене дуже важливо та дуже-дуже мене надихає. Я ж вам бажаю спокійних днів та ночей, але в той же час, знаєте, щоб ваші дні та ночі були наповнені щастям, ну от просто кожну-кожну хвилиночку вашого життя. Всім па-па і побачимося, я сподіваюся, зовсім скоро.